Мої хороші, ось прийшов той день показати, яку квартиру я зробила для себе. Щоби ніхто ніколи мені не казав, що ось вона другим робить, а сама навіть не хоче показати і не може зробити собі. Саме головне, я це зробила. Я це зробила, продавши будинок, я переїхала собі в квартиру. Із 60 квадратів я зробила так, щоб відчувалося, що вона була велика, щоб відчувалося як 100 квадратів. Ось, наприклад, зона, да, як по турецьким міркам я вже зробила кухня, спарена з вітальнею. Зона вітальні і зона кухні. І я ж не просто так показала, тому що я торгую органайзерами, і я все-все люблю укладати в органайзери, щоб вся площа була задіяна. Навіть отут зверху, бачите, є спальне місце, яке пригодиться для гостей, чи для дітей, чи для онуків. Вони всі полюбляють там жити. Ось отакі люстри гарні, які я привезла з Китаю, і всі картини з будинку, а будинок був 300 квадратів, і треба було перемістити все ось таку маленьку квартиру. Уявіть собі, коли в будинку було 8 кімнат, а сюди треба було перемістити все те, що у 8 кімнатах. Ось отаке величезне ліжко. Я поставила іменно величезне. Люстра, дивіться, і зона, бачите, за ліжком, зона шкафів. Це все підряд шафи, мої хороші. І тут у нас все-все-все, що було зібрано по всьому будинку. Подивіться, все ящики, все органайзери, всі такі особисті речі, вони помістилися саме в оцю шафу величезну. Ось, я дуже старалася, щоб все було якнайкраще. Від шторів, що це важливо. І в спальні, подивіться, теж є суперзона відпочинку, де ви можете почитати книжку, порозмовляти з друзями, випити каву. У такій маленькій квартирі є дві зони відпочинку. Є в кухні зал і в спальні виявилося теж. Ось кухня, але вона не дороблена ще чуть-чуть, і вже замовлені двері в шафі, і буде шафа. Ось так виглядає, може комусь і не подобається, а я дуже люблю щось таке, як не всіх.